Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати лимонний курд. Це ніжний освіжаючий крем з приємною кислинкою. Ми розкажемо деякі секрети приготування лимонного курду, щоб він був не надто кислий і мав гладеньку ніжну текстуру. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку потрібно взяти один лимон і один апельсин. Їх треба помити теплою водою і витерти насухо. Далі знімаємо цедру з одного лимона і видавлюємо з нього сік. А також видавлюємо сік з одного апельсина. Цедра апельсину не потрібна, а лише сік. І це перший секрет, як приготувати курд, щоб він не був надто кислий, оскільки зазвичай в інших рецептах видавлюють сік з двох лимонів, і курд має дуже яскраво виражену кислоту лимону. Не всім це подобається. Нам потрібно сто грам лимонно-апельсинового соку. Проціжуємо сік через сито. Далі беремо сто двадцять грам цукру і додаємо лимонну цедру. І ретельно перетираємо цедру з цукром, щоб вона віддала всі свої ефірні олії, і тоді курд буде дуже ароматний. І це другий секрет. Далі до цукру додаємо двадцять грам кукурудзяного крохмалю, перемішуємо і висипаємо до соку. Перемішуємо і додаємо два яйця. Знову перемішуємо до однорідності і ставимо на плиту на середній вогонь, постійно помішуючи вінчиком, варимо до загустіння. Як тільки закипить, проварюємо приблизно тридцять секунд, активно помішуючи, і знімаємо з плити. Тепер цей курд потрібно протерти через сито, щоб забрати кусочки лимонної цедри. Тоді лимонний курд матиме гладеньку і ніжну текстуру. І це третій секрет. Якщо курд не протирати через сито і залишити в ньому цедру, тоді вона буде відчуватись як маленькі пластмасові кусочки. Після того, як протерли курд через сито, то додаємо п'ятдесят грам вершкового масла і перемішуємо, щоб масло розтаяло. Все, лимонний курд готовий. Для зручності перекладаємо його у кондитерський мішок і залишаємо вистигати. А далі додаємо в торт як начинку. Ця начинка має дуже приємну кислинку. З таким лимонним курдом я готувала торт «Чорниця-лимон». Рецепт торту буде у нас на каналі найближчим часом. Тому підписуйтесь на наш канал. Якщо відео було цікаве і корисне, то обов'язково поставте нам лайк і напишіть приємний коментар. До зустрічі!